Прийшла на море. 31 число. Пішла пити шампанське прямо на морі. Я зараз в Крижановці. Ось прийшла помилуватися, випити келих шампанського прямо на морі. І піду зараз перевірю, чи є тут лебіді. Яка краса. Трошечки запізнилась, сонечко вже сіло. А тут такий мурлика. Хто мурлика? Да?
Так, я не можу
Взяли з собою шампанське. Зараз трошечки вип'ємо, щоб на морі якось так.
доставати.
А що за шампанське? Ну, покажи мені, будь ласочка. Вау!
Солодке.
Саме, саме смачне. Оце я саме більше люблю. Давай, відкривай.
Підожди, треба ж мусор сховати.
В мене навіть є бокал. Справжній бокал взяла з собою. Давай, я вже чекаю. Ось така краса.
Ютубер чекає
Ютубер чекає. Ну а як же? Я ж повинна щось хоч якийсь тост сказати. У мене за місяць 100 людей підписалося нових.
за місяць.
За місяць.
І що це говорить, о чому це говорить?
Ну,
Так, щас, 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 бо я що-то не можу понять, що воно не відкривається.
що щось, можливо, змінилося. <laughs> Що я якось, може, інакше щось роблю. Може, щось правильно починаю робити. Ну. Так. Щось ти довго відкриваєш?
Можеш під руки, знаєш, як говорять?
Так, я знаю.
Ну так. Можеш краще, візьми, видно, я його чи зболтав, чи що.
Я бокал тримаю.
Не хоче воно відкриватися.
Не може бути.
Воно перший раз видно на морі.
Так, ти щас вильєш.
Пах!
Оп! Давай.
Да, давай.
Дивись на мене. Куди ти постійно на кицю дивишся? Та мені вистачить. Мені вистачить.
Точно?
Так.
Стояти, поки не.
З Новим роком!
Сподіваюсь, що вам було цікаво зі мною в цьому році. І сподіваюсь, що буду знімати щось не менш цікаве і будемо спілкуватися. <laughs> Така ціла компанія в мене вже зібралася. Цілий невеличка зала театральна. А я така акторка. <laughs> З Новим роком! Гарних свят! Холодне. Ще апельсинка в нас є. Ну все, я закінчую, бо щоб не було надмірно. Гарних свят!
Надо, ну.
Ось така вона нарядна. В общем, провела час трошечки, хоча б якась різнобарвність. Ось так виглядає. Тут все прикрашено. Новорічні такі. Все, їду додому. Їсти свій кучерявий пінчер, який я приготувала. Ось так. Гарних свят.